Привіт, друзі! Слава Україні! Поки немає такої роботи в полі, зніму вам трохи наше господарство. Сьогодні покажу вам, що ми придбали для нашої козички. Ну, це буде сміх і гріх. Так, ну, дивимось. Так, це наша козичка, яку ми недавно придбали. Вона вже трохи у нас освоїлася, тільки ще бекає, тому що сама немає її стада, трошки поправилася. Ну, сіна їсть, даємо сіно люцерку, а вона вибирає одні лісточки, а ось оці палички оставляє. Бачите, стільки переводи. То я її так тут ложу, вона ще де щось там перебере. А то несу курям на сідало, то буває свиням кидаємо там по жмені. Ну, поки що привикає, так? Не знаю, казали, буде котитись десь в 20-х числах, але не знаю. Ми їй щось трохи попиталися ще ногті обрізати, бо у неї щось дуже такі здорові були, особливо ззаді. Не знаю, як вам показати, бо спереді ми там то тільки трошки. А ззаді, не знаю, як буде видно, ось так. Ну, ще, може, длінні, але не знаю. Якось чоловік там трошки обрізав, бо у неї вже аж тако перекидалися. Ну, пройде окот, а потім вже будемо її глістувати і будемо її ногті тоді краще обрізати. Ну, ось так, що по нашій козичці. Зараз упораємось і пустимо її. Вона буде гуляти. Тут у нас загородка, і вона цілий день там собі гуляє. <clears throat> Так, а придбали ми ось таке от ведерко. <clears throat> Це ми взяли у Антона Гуленко. Може, багато хто його знає, тому що він в групах є. Не знаю, як вони будуть ті козенята пити. Ну, придбали. Ще не зложили, звісно ж. <clears throat> Ну, ось таке ведро. Так. І придбали ми ще ось такий препарат. Я не пам'ятаю, може, я вам вже і казала про нього. Це комбікел, це комбінірований препарат. Він ну, дуже допомагає, якщо там, ну, свиня вяла, не їсть, шкотильгає, не може на ноги встати. Воно дуже допомагає. І він є, бачите, оце з коричневою такою полоскою. Це лапсановий, тому що є ще простий, то його треба більш просто давати. А цього один раз в день. Ну, ми взяли здорову бутилку, тут 100 мл, є й поменше. Це препарат дуже дієвий, ну і дуже дорогий. Він стоїть 400 там з чимось гривень. Ну, з доставкою вийшов 500 гривень. Бо у нас тут в ветаптеках немає таких препаратів, тому ми його виписуємо. Так, ну, ще взяли для козички ось такий гребішок нам вислали. Я просила такий, я бачила там, ну, побільше, з ручкою. Не знаю, чи видно вам, чи не видно, як же його показати. А це гребішок такий, як вроді, ну, людину треба чесати. Не знаю, їй подобається, звісно ж. Я такої їй чешу, вона собі так сидить, стоїть. Не сидить, а стоїть правильно. Лівою рукою невдобно, звісно ж. Ну, їй подобається, вона така собі. Ви знаєте, я ніколи не думала, що кози такі, не знаю навіть, як їх описати. Я раніше якось так до них відносилася, як, ну, коза та коза. Що там такого в той козі? Краще тримати корову, чим козу. Ну, ви знаєте, я оце як придбала цю козичку, я її так полюбила, вона така ніжна, лагідна, вона така, як дитина, ластиться, хоче з нею, щоб поговорити, погладити. Ну, не знаю, така якась чистоплотна вона така. Ну, я дивилася, що вони всі такі кози, що якщо щось впало там на землю, вона вже підбирати не буде. Я їй давала одразу ще там, ну, моркву, картошку, ще що, капусту. Так вона капусту не їсть, картоплю теж там пару кусочків і все. А якщо щось впало на землю, все, вона вже не підбирає, їй то вже не подобається. Та й вона так любить яблуки в основному і моркву. Оце вона що любить їсти. Ну, зараз я їй не даю вже таке, ну, десь іноді там кусочок яблучка, а так не даю, бо казали, в 20-х числах буде котитись. А по яких приметах треба дивитись, я навіть не знаю. Так читала там <clears throat> в інтернеті, як що, але... <clears throat> То що таке? Смотри, у тебя столько шерсти, ще носки можна в'язати, да? Ну, даю зернові, одні кажуть, можна давати, другі кажуть, не можна до окоту. Ну, я їй давала раніше, там ми придбали для неї кукурузу, і овес, і ячмінь. Таке пожменьке мішало і трохи утром, трохи вечором там. Ну, а тепер даю один овес, дві жменьки утром, дві. Ну, що, мої жменьки ж малі, там потрошки. Щось мені і жалко, щоб вона так сиділа тільки на одному сіні і на водички. І то вона утром воду не п'є, тільки ввечері. Даю їй водичку таку, ну, літню, тепленьку, не холодну, звісно ж. Придбали ми їй, ось дивіться, тут такий ось лізун з міласою, мілісою, якось там, не знаю, як правильно. Ось такий. Вона щось там гризе трохи, бачите, там щось погризла. Ну, а воду не ставимо, щоб так постійно тут було. Дякую підписчикам, що підказали, що кози так воду пити не будуть, їм треба давати кожного раз свіже. Ну і я її даю, у неї отдельне відеречко ось таке біленьке, ось таке. І я в цьому відерці даю їй пити, там мисочки їсти. І приносю кожного разу свіжу водичку даю, але вона, ж кажу, утром рідко коли вип'є, бо я даю, звісно ж, а вона кожного разу не п'є. А п'є в основному ввечері. Ну, ось так учуся <laughs> з козичкою. Це моя дитина, да?
Вона так любить, щоб з нею говорити, возле неї стояти, гладити, чухати. Ну, звісно ж, немає подруг ще. Ну, думаю, окотиться, то тоді будуть козенята, то вона буде з ними і веселіше. А то самою скучно. Да? Ось дивіться, як вона <laughs> стоїть, навіть не дише. Да, дуже мені вона подобається, я ж кажу, вона моя дитина. Ну все, зараз уже підеш гулять. На вулиці у нас ці дні, ну, такий мороз 12 градусів. Що вчора, що сьогодні. Ну, головне, немає вітру та і тихо. Сонце вийшло. Ну, зараз на день, вчора було 0 днем. То вже так, я ж кажу, як немає вітра, то більш-менш так тепло. Так, ну що, друзі, поки що так. <clears throat> Підкажіть, що у мене не так у козички тут. Ну, підстіляю ось січкою, вона спить там знизу у неї дерев'яний щит, на щиту січка, і вона на цій січці тут собі спить. Ну, а ось насчет раціону з зерном не знаю. Пишіть, хто тримає, хто більш тако все знає, чи потрібно давати, чи не потрібно. Тому що <clears throat> я не знаю, а мені її жалко. Та я думаю, хоч овес, ну хоч пожменьки дам, щоб поласувала. Так що на цьому все. Таке коротеньке відео про нашу козичку. Пишіть коментарі, підскажіть мені, що і як правильно треба зробити. Я буду тільки рада. Прислухаюсь до ваших порад. Дякую, хто пише. Ну, а всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба, скорішої перемоги. Тому і працюємо, тому що треба далі жити, працювати, підтримувати всіх, щоб у нас тил теж був міцним. Так? Правильно, дивіться, як вона внимательно слухає. Да? Ти уважна? Ну все, друзі, на цьому все. Всім гарного дня!